Хтось собі на горі влаштовував пікнік. А ми йдемо, я покажу вам вид. Дуже класна оглядова точка на нові траси перероблені. І буде шикарно видно звідси. Ця сторона у нас дуже сильно заглибилась. Тут, я не знаю, орієнтовно вісім-десять метрів. Ми опустили цю сторону, цю сторону е- трішки підняли. З цієї сторони дуже сильно підняли, бо так само заглиблювали тут. Все робилось для того, щоб не було великого контрнахилу вправо, тому що людей стягувало завжди в праву сторону, було незручно, було важко для початківців, і то не є добрим. Ситуацію виправили, стане набагато краще, воно вже набагато краще. Тут бачимо також дуже широка ділянка, її не просто так розширили, тому що саме звідси відходить туди праворуч, якщо їхати по трасі, з нашої сторони наліво, йде об'їзна нова синьо-зелена траса, яка буде дуже легка для початківців і буде виходити в самому-в самому низу. Зараз проїдемо і покажу вам трішечки більше деталей звідти. Наскільки ширша стала ділянка біля першої гуцульської стіни, це заради того, щоб ось тут зробити нову лижну трасу, яка буде для початківців. Ходімо сюди ближче, побачимо, яка її ширина і яка її складність. Я частково буду проїжджати і час від часу зупинятися для того, щоб показати, як вона виглядає з різних ракурсів і в різних місцях. Найкраще цю трасу знають ті, хто раніше катався тут в байк-парку на велосипеді, тому що це в нас іде стара зелена траса, де каталися на велосипедах. Її розширили. І тепер тут будемо кататися на лижах. Але траєкторія залишається тією ж, як і була на велосипедах. Впевнений на тисячу відсотків, що цей спуск вам дуже сподобається через те, що він широкий, пологий, легенький і ще через ось такі неймовірні краєвиди, які відкриваються в сторону села Тухолька. Бачимо, далі встановлюються вітряки, це у нас хребет Бердо. Ось така сама траса, бачимо, ширина в нас зараз. Давайте поміряємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять метрів ширина. Поки що, можливо, щось буде змінюватись, не знаю за всі деталі. Але мені здається, що цього цілком достатньо для того, щоб можна було гарно собі проїхати, враховуючи те, що траса не крута, вона полога. Ну, тут не потрібно буде робити широченні дуги для того, щоб зменшити швидкість. Краса просто неймовірна. Це буде така найкраща оглядова траса, яка, якої не вистачало на плаю раніше. З цієї сторони ми приїхали, спускаємось далі, милуємось далі нашими краєвидами. Тепер вже ми бачимо, спостерігаємо зверху село Плав'я. В ту сторону у нас йдуть також височенні гори. І бачимо далі, яка у нас йде траса. Тут вона трошки вужча, але вона буде розширюватись, тому що цієї ширини недостатньо. Також бачимо, що ще немає дренажів ніде. Тобто це не фінальний варіант, ще буде, будуть вносити зміни, корективи для того, щоб трошки оптимізувати, можливо, десь покращити Те, що вже зробили на даний момент. Позаду мене ми бачимо нижню частину нашої об'їзної траси, нашої синьої траси для початківців. З цієї сторони у нас колиба, яка має запрацювати вже в цьому сезоні, для того, щоб гості могли на схилі зупинятися, собі перепочити, перекусити. Зверху, з правої сторони від мене, бачимо якраз другу трасу червону, яка змінювала свій вигляд, її перепрофільовували. Підсипали ось цю частину, зрізали ось там, для того, щоб не було такого контрнахилу в праву сторону. Дуже сильно все зміниться, навіть з тими трасами, які є, якщо не брати розрахунок ось цю нову трасу, яка з'явиться, дуже сильно змінять вигляд ті траси, які були вже, вони стануть кращими і зручнішими. Бачимо напроти мене також стіна, це те, що вкопувалось, врізалося для того, щоб зробити, змінити ось цю трасу, зробити її кращою. Тепер ось там нижня ділянка, вузька та горловина, як її називали. Ходімо туди, подивимося, що там змінилося. Тут на даний момент зараз викопаний ось такий величезний дренаж. Все тому, що тут дуже великі брили скелі, і маленький ескаватор не міг то зробити. Довелось використовувати великий з величезним ковшем. І тут прокладаються гарма... Ой, не гармати, труби. Прокладаються кабелі, засипається все ось такою м'якою землею для того, щоб не пошкодити сам кабель чи трубу. Воно все буде загортатися. Бачимо ось там пліт за цією стіною землі. Ця вся земля згорнеться сюди. І ширина буде від плоту і ось до цього краю. Тепер знизу так само від плоту, ось сюди до цього краю. Це буде вже ширше, ніж було в попередньому році, плюс не буде спуску сюди в праву сторону. Також раніше ось тут був горб, він закінчувався ось тут, і людям залишалася ось тут вузька ділянка для проїзду. Тепер той горб зняли, ось тут все вирівняється, ми зможемо попід самий краєчок собі спокійно їхати і насолоджуватись тим катанням. Раніше сюди в праву сторону відходила в нас перша траса. Зараз, як ви вже бачите, по цій ситуації спуску тут не буде. Ось тут у нас трошки ще підрівняється, буде достатня ширина. Е, і заїзд на першу трасу буде ось там внизу. Якраз ми бачимо ось цей шматочок, клаптик землі. Ось тепер з того ракурсу, якого я показував в попередніх кадрах, тут також стіна получилася, багато землі зняли. Ось ця частина, що я показував, знімав, там стояв наверху, вліво сюди вона ще трохи розширюється і ну, вирівняється сильно за рахунок того, що ці всі горби, вони розрівняються і ситуація покращиться. Плавніший з'їзд в попередньому році було набагато гірше. Так, вниз ми спостерігаємо другу трасу. Наразі тут нічого не робилося, крім того, що замінювались так само всі труби. І ось цей поворот, це у нас буде поворот далі на Першу трасу з'їзд туди вниз і на нижню об'їзну частину ту синьо-зелену трасу, яку готуємо в цьому році. Туди зараз сенсу сильно не бачу їхати, обов'язково покажу її в майбутньому, тому що вона ще не робилася, не готувалася через те, що всі роботи ведуться на горі. Пишіть свої коментарі, як вам ці оновлення, чи вартує воно того чи ні, чи, можливо, раніше було все супер класно і нічого змінювати було не потрібно. Обов'язково буду читати думку в коментарях, тому діліться.